Слава Україні та слава Зе Се У! В Миколаєві вісімнадцяте грудня, тисяча двадцять дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Зранку на півдні була повітряна тривога, бо загроза балістики, і росіяни двома балістичними ракетами обстріляли Херсонщину. Наслідки поки що невідомі. Зараз вон знову повітряна тривога, напевне, знову загроза балістики. Ну а цієї ночі росіяни, як завжди, пустили іранські мопеди. Знову всі на північ. На півдні жодного знову мопеда не було. Всього вісімдесят один дрон, п'ятдесят один збито, тридцять впали на відкритій місцевості. Тобто, по офіційній інформації, жодного прильота мопеда чи його уламків не було. На Одещині минула доба пройшла спокійно, а на Миколаївщині в районі Очакова знову атаки еф пі ві дронами від росіян, знову є пошкоджені будинки, цивільні не постраждали. А щодо Херсонщини, то там після російських обстрілів знову одна людина загинула і троє травмованих. Закидуємо на еф пі ві, на помсту росіянам, як завжди. Дякую.